Вбивство двох чоловіків руками так званого стоматолога-різника скоєно заради наживи. Так вважають матері загиблих Лариса Кучерук та Галина Струтинська. Вони не виключають, що злочинець позбавив життя свої жертви, аби збути людські органи на чорному ринку. І дотримуються версій, що вбивця мав спільника.
Медексперти, вони сказали, що це можливо зробити тільки в тому випадку, якщо ще був хтось один присутній, як, ну, як на операції е, асистента, тобто він не, він не міг би зробити.
Да, да, що, е, да. Одна людина це не може зробити, тому що тут тримати, тут відрізати, тут вибирати. Це одна людина, це на.
Вона як помічниця мала бути присутня.
Родичі двох вбитих чоловіків згадували останній день загиблих. Антон Кучерук та Ігор Струтинський зникли за однакових обставин. Родичі розшукували їх понад два місяці. Весь цей час чоловіків вважали зниклими безвісти. Останнім, хто бачив молодиків, був їхній приятель, котрий наразі перебуває під слідством як головний підозрюваний у вбивстві.
Я ще дзвонила перед тим, як я шукала його. Я видзвонила телефон Буйцева, цього, що його вбив. Він мені розказував казки, отаке, що він до мене зайшов після роботи. Він сам же ж йому перезвонив, запросив до себе. Він до нього зайшов і каже, ми тут, він мені розказував свої проблеми і позичив п'ятдесят гривень і, мабуть, на таксі, і кудись поїхав.
В середині листопада міліціонери в районі вулиці Вовчинецької виявили два розчленовані тіла. Родичі загиблих припускають, що їхні сини не єдині жертви різника. Матері закликають, якщо комусь відомо про подібні випадки, слід негайно повідомити в міліцію. Це допоможе покарати всіх причетних до смерті щонайменше двох людей. Віра Лучин, Андрій Українець, новини на вежі.